Товариство, всім привіт! Мене звати Дар'я Лісіч, я поетеса, блогерка, феміністка і ваша провідниця на сьогоднішньому шакалячому експресі. Тому що в українському тіктоці нарешті завірусився тренд Woman in Male Field, що означає жінки на території самців, де вони просто висміюють токсичну поведінку чоловіків, яка зазвичай ну, ігнорувалася суспільством, вважалася нормою, і під це, коротше, ще й книжки писали, виправдовуючи про те, що чоловіки з Марса, жінки з Венери. Байдуже. До речі, це відео буде дуже екологічним в коментарях. Тобто в коментарях там буде взагалі Діснейленд, тому що я буду блокувати не про феміністів. От. Бо вам не давали слово. Ваше місце у терапевта. От. І ось такий прояв демократії. В мене не демократія тут. В мене тут фемократія, або жінки висловлюють свою думку, або профеміністи. Все, сексисти. Ми так існували сторіччями. І я буду сьогодні читати коментарі від інфантилів, інцелів і так далі. Ну, а хто я така, щоб промовчати, да? Це відео і, в принципі, цей тренд, і, в принципі, увесь феміністичний рух не про ненависть до чоловіків. Ідіть, займайтесь своїми справами, взагалі, просто нас не чіпайте. І не експлуатуйте, і досить, ну, вимагати від нас обслуговування емоційного. Коротше, це відео для жінок, які думають, що, можливо, вони самотні в своїх переживаннях несправедливості, переживання образ. Це ж неймовірно. Жінки просто зробили дзеркалку, ну, і карикатуру на чоловічі основні... Оті вийдіть мені конюті. Вона просто на ручки просилася. На основні чоловічі позиції, звичайно, жінки, які пишуть цей тренд, вони так не думають. Бо для того, аби думати і діяти з цих категорій, треба бути інфантильною, безвідповідальною, неприємною людиною. І навіть коли я робила цей тренд, то мені, ну, типу, я докладала зусиль, аби придумати якісь от смішнявки і тенденції, бо геть нічого не лізло. Пока не купиш M5 Competition, куні не жди.
Давайте їм нарешті скажемо, що їхні куні – це не те, за що навіть треба Nokia C3 2.0 купляти. В смислі на роботі місце чоловіка на дивані або в сауні з дівчатами. Справжня жінка повинна забезпечувати чоловіка. Якщо єдиний сенс твого життя, ну, найприкольніший – це існувати на дивані або паритись в сауні, то ти безпонтовий для цього соціуму, ти абсолютно безкорисний, ти іждівенець, ти, ну, ніхто. І якщо для тебе це, типу, найкраще в цьому житті, то зрозуміло, що в тебе є час на коментарі такі. Жінки на мізогінію реагують мізандрією. Треба повчитись такі реакції. Щось не сподобалось і купа відео. Ще й тренди якісь придумали. Ще й рухи якісь за свої права придумали. А ви, чоловіки, далі терпіть емоційний тиск та відверту зневагу. Да. Будьте мудрішими в кінці кінців. Не буває зворотнього сексизму. Я теж думала, що таке? Є ж, ну, очевидно, сексизм в бік чоловіків. Наші намагання якось чинити опір багатосторічному тиску і ущемлення прав. Та хіба це сексизм? Бойс. А ну, нагадайте, коли в Україні жінок хапали в буси, може за буси? Отак за буси хапали, били і відправляли на смерть. Тобто на смерть. Вас відправляють не на смерть, а на захист батьківщини, України. Ви герої взагалі-то, вам дають таку можливість стати героями. Вас надихають. Бойс. І ще, будь ласка, перелік порушених прав. Тільки прям, щоб прописано десь в законах, що саме жінкам не можна. Ну, чоловікам теж за Конституцією України все можна, там взагалі немає гендерного розподілу. І це прекрасно! І ви можете завжди, блін, скористатися своїми конституційними правами. А якщо їх хтось порушує, вибачте, нас 20% в Верховній Раді України. Ми там, ну, і це тільки в цьому році по гендерних квотах набралося. Не сказати, що ми там, ну, маємо багато влади і ми можемо вплинути на цю ситуацію. А те, що одна купка сексистів зробила права, через яку страждає інша купка сексистів, так а ми тут не зовсім до чогось. Я, ну, не підтримую бусифікацію, в принципі, я не підтримую будь-які обмеження права людини. Це просто дзеркалка на зґвалтування про те, що, тобто, ти не можеш ввечері вийти з дому безпечно. Йоу. А якщо що, просто розслабся і отримай задоволення. Нравится, не нравится, спи, моя красавица. What's wrong? Все ж, ну, типу, послали на війну, просто, ну, не вмирайте. Ну, тим паче, А в чому ви були одягнуті, як коли вас бусифікували? Якщо в футболку, і там було видно ваш біцепс, і видно, що ви сильний, не дивуйтеся. Нам треба сильні захисники. Ви не, ну, ви захисники, це круто. Да? Щось не бачив, щоб жінок крутили озброєні люди разом з поліцією для того, щоб кинути їх на смерть. Йоу, та нас, типу, крадуть! Досі! В деяких країнах крадуть. Я за Афганістан навіть вже мовчу. Це було традицією, це вважалося романтикою. Вважається романтикою сталкерити жінку, не давати їй пройти, не чути її слова «ні». Ви про що взагалі кажете? Ви порівнюєте викрадання людей владою, відправлення на війну з тим, що вас можуть зґвалтувати злочинці. Клініка. Ви можете якийсь придумати закон, де вас не бусифікують, а гвалтують. Ви ж... Так хто закон робив? Ми? No. Домовтесь там десь, що вас гвалтували. Це ж приємніше, гвалт – це приємніше. Зґвалтують, ви потім скажете. Але або хоча б домагання. Ну, типу, всі жінки стикалися з домаганням. Це, типу, жінки, які не стикалися ані з кетколінгом, ані коли повз вас проходив чоловік і за талію вас тримав, аби щось пройти повз. Будь ласка, напишіть, я подивлюся. Тебе ж не вбили, тебе ж просто побили. Феміністок треба на пару тижнів в Афганістан на реабілітацію, де жінок реально ущемляють у всьому. Ну, знов ж, така собі, такі наративи аля, ну, тебе ж не вбивають, тебе ж просто б'ють. Мені дуже подобається, коли чоловіки пишуть: ой, дивіться, їх образили, і вони чинять опір. Дивіться, взагалі-то так і треба. Коли ви когось ображаєте і вам вказують на цей кордон, це треба поважати. Все. Ну, да. В мене був колись конфлікт з репірочком одним, і він каже: та вона просто на мене образилася, от вона, ну да, так суть. Коли ти кривдиш людину, вона ображається, а якщо ти вимагаєш від неї позитивної реакції на твої негативні дії в її бік, то, вибач, ти насильник, і ти хочеш, аби просто жертва не чинила супротив. Іди запишись на вазектомію. До речі, дітей в нього не спостерігається, слава Богу.
Просто не можуть знайти собі нормального чоловіка. Я абсолютно згодна. Я абсолютно згодна. Просто в мене відчуття норми, я живу в своєму відчутті норми, емоційна і фінансова стабільність, освіта вища, в мене їх дві, там якась соціальна важливість, і не, ну, емпатія, м'якість, здатність турбуватися. Да, братан, ти навіть не уявляєш, скільки представників вашої статі і вашої орієнтації просто не попадають під ці критерії. Це справді дуже великий біль. І купка толкових, гідних чоловіків це прекрасно. Це прекрасно і просто велика вдячність їм за підтримку нашого ком'юніті, за те, що вони бачать жінок суб'єкти, за те, що вони ну, відчувають рівність людяності нашої. Це круто. А, да, таких от інцелів, мамкиних царапок, безтолкових, їх дуже багато. Це дуже disgusting. Продовжуємо. Цікаво, яка статистика, кількість зґвалтованих в день чи бусифікованих? Я думаю, очевидно. Ну, навіть тут не треба брати, що бусифікують, типу, йоу, скільки, 2,5 роки, а <laughs> гвалтують, ну, boy, shut up. Давайте, поки дівчину не зґвалтують, то не будемо випускати її за кордон. Рівне ж хулі. Як це пов'язано? Я не розумію. Ми можемо, якщо що, виїжджати за кордон, наші права не обмежує влада в цьому моменті. І ми за ваші права не будемо боротися, ви за наші права не боретесь. І ви ніколи не боролися за наші права. Ну, типу, отак от, якимось рухом. Тому кожен сам за себе. Де ви таких знаходите, що так травмуєтесь? Дивіться, не ми травмуємося, а нас травмують. <laughs> Та що це ж? Так, нас травмують. І чомусь дуже сильно цим пишаються. В мене є один токсик колишній, який такий, ну, в нас аля там спільні якісь знайомі, і мені там його наступна колишня казала, та він знає, що ти ніде не з'явишся там на спільних тусовках, бо ти його боїшся. А чим пишатися? Тебе боїться людина, ти небезпечний для людини, для якої ти колись був близьким. Це що за пошана? Це просто в патріархальному світі, в кого, ну, хто більш агресивніший і більш небезпечний, той перемагає.
В моєму світі це просто, ну, ганьба, коли ти вибудував стосунки і навіть розставання таким чином, що людина від тебе шарахається, коли, ну, типу, вона притримується позиції не чіпай лайно, воно не буде воняти. Чим пишатися? Чим пишатися? Що з тобою не хочуть мати справу? Oh my God, теж, чим пишатися, що ви травмуєте жінок? Що? Що це за прикол? Що це за пошана якась? Я зазвичай не реагую на подібне відео, але вас поважав як медіаособу. Повір мені, один відпав, ну, 25 дівчонок набігло. Байдуже. Мене особисто це відео засмучує, бо порівнювати умови війни, де сотні тисяч чоловіків гинуть, і кожен чекає, що стане наступним. Жінки теж гинуть. Так скажу. Ну, на фронті немає таке, що ракета летить там, де більш за все пахне ну, аксом, ефектом шоколадним. Немає такого. Блін, гинуть всі. І захисниць теж доволі багато на фронті. Просто їх не змушують це робити, відбираючи базові людські права. Але go! Типу, чого ви сретесь з жінками в коментарях? Вам є що робити. Так. Все. Подякувала. Тренд розвал. Чоловіки, сексисти в коментарях, в істериці. Все рухається так, як треба. Жіноцтво. Ми помічаємо їхні реакції. Ми помічаємо, що вони не хочуть, навіть не бажають нас чути, якось перевіряти інформацію, про яку ми їм кажемо. Ми просто зробили дзеркалку на їхні позиції. І їм стало огидно від свого відображення. Насолоджуйтеся. Бо для вас це просто відео зі стрічки рекомендація, для нас, на жаль, життя. Ну, це феміністкам і профеміністам, а всі інші, ну, знайдіть роботу, сепаруйтеся від мамки і досить їздити на жіночій статі.